Антон! Все, Олег занял.
А є у нас тут футболісти? Не чую! Як команда називається? 3-4! Сцену директора дитячо-юнацького футбольного клубу «Вулкан» Тараса Григоровича Чопілко. Отже, запрошуємо на сцену Борис Бренько, Карім Ганам, Антон Григоренко, Матвій Гіркий, Нікіта Кратінов, Михайло Криворучко, Юрій Криворучик, Радмір Ласточкін, Матвій Лодатов, Давід Лівертовський, Марат Менков, Платон Мішко, Ігор Рущак, Даниїл Соловей, Марк Саржинський, Рената Струкова, Іван Терещенко, Олексій Ткачук, Михайло Холодницький, Артем Бондаренко, Іван Гладкий, Олександр Шкурко. Також розряд виконав Олексій Рощин. Якщо ви знаєте, Льоша зараз знаходиться в лікарні, і ми всі його підтримуємо. Я думаю, що ми обов'язково найближчим часом йому передамо посвідчення, передамо значок, і він ще скоріше буде відновлюватися. І хотів би слово передати Тарасу Григоровичу, кілька слів про нашу команду 2014 року, про їх нелегкий шлях, але, ви знаєте, все відбувається дуже класно поки.
Добрий вечір. Ну, в першу чергу, згадуючи шлях цих хлопців, треба згадати, що він був справді непростий. Єдине, хочеться подякувати батькам, що, незважаючи на всі ці моменти, ви були разом з ними, вірили, вкладали сили, душу, час, всі свої резерви. І я думаю, що з часом ми дійдемо до того моменту, коли будемо вручати тут нагороди чемпіонату Києва, і сподіваюся, що це буде навесні ближче до літа. Тому бажаємо вам успіху в цьому сезоні. Я думаю, що так воно і буде. І наступного разу ми зберемося вже нагороджувати їх чемпіонством в Києві. Дякую.
Дякуємо, ваші овації, "Вулкан"! Дякуємо.